Школа «Гарант», навчальні центри якої знаходяться у Вінниці та Вінницькій області, ласкаво запрошують до себе на навчання. Хочемо запропонувати учням шкільного віку, дошколярикам та дорослим дуже цікаві напрямки навчання. Серед них ексклюзивна англійська мова з використанням інтерактивних технологій. Вона в нас дійсно незвична, адже на кожному уроці ми використовуємо інтерактивні мультимедійні дошки та спеціальне програмне забезпечення під підручники Кембриджа та Оксфорда. Також в нашій школі пропонуються такі напрямки, як польська мова, ментальна арифметика – це особливий курс для розвитку правої півкулі головного мозку, де діти стають справжніми вундеркіндами. Маленьким дошколярикам пропонуємо в нашій школі «Гарант» підготуватися до школи з елементами англійської мови в курсах «Підготовка до школи» та «Всебічний розвиток». Також ми пропонуємо нашим учням напрямок інформаційні технології, в якому ми вивчаємо близько двадцяти комп'ютерних програм, після вивчення яких наші учні стають справжніми комп'ютерними спеціалістами. Школа «Гарант» є особливою, адже для навчання своїх учнів використовує найсучасніші методи та технології.
Вікова категорія у школі «Гарант» є необмеженою. Наймолодшими нашими учнями є дітки віком чотирьох-п'яти років, а найстаршими – дорослі. Батьки можуть обрати для дитини зручну форму навчання у групі, які формуються згідно віку та рівня знань дитини, або ж індивідуально з викладачем. Також ми пропонуємо такі напрямки, як підготовка до школи з елементами вивчення англійської мови, підготовка до державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Уроки у школі «Гарант» побудовані таким чином, що вони охоплюють усі чотири види мовленнєвої діяльності, а саме аудіювання, читання, письмо та говоріння. Тобто ви слухаєте, читаєте, пишете та розмовляєте англійською мовою. А завдяки інтерактивним технологіям, за допомогою яких проходять наші уроки, учні роблять це з неабияким бажанням. Ми навчаємо мови, використовуючи підручники британського видавництва, до кожного з яких є інтерактивне забезпечення, що дозволяє провести годину заняття у невимушеній та цікавій ігровій формі. Великим досягненням ми вважаємо те, що наші учні залишаються з нами із року в рік. Ми пишаємося тим, що велика кількість батьків довіряє нам таку важливу справу, як навчання своїх дітей саме у нашій школі «Гарант».
Дуже приємно, що наші діти приходять за півгодини до занять і з нетерпінням чекають на наші уроки. А ще на уроках на питання, хто йде до дошки, у нас завжди багато бажаючих, так як попрацювати біля нашої дошки нашим сучасним діткам дуже цікаво.
Я навчаюся в школі «Гарант» уже другий рік. Мені дуже подобається вивчати слова, спілкуватися з однолітками, працювати коло дошки і грати в рухливі ігри.
В школі «Гарант» я новенька. Протягом короткого періоду я дізналась багато цікавого і нового.
В школі «Гарант» дуже досвідчені вчителі, вони знайдуть підхід до кожної дитини. Мені дуже подобається грати в рухливі ігри, займатися е, з дошкою.
I like studying at school «Гарант».
На даному напрямку дітки навчаються віком від чотирьох до шістнадцяти років. Е, Ментальна арифметика допомагає дітям розвинути роботу також правої півкулі, яка в більшості діток не повністю д- розвинена. Діти займаються на рахівниці соробан, потім завдяки е, розвинутій уяві діти бачать цю рахівницю в уяві і, рухаючись кісточки, здійснюють складні математичні приклади. Дітки розвивають роботу правої півкулі, що дозволяє їм е, розвинути пам'ять, увагу, творче мислення, образне мислення. Діти стають е, більш уважнішими, спостережливішими. Як наслідок покращуються успіхи в навчанні, оскільки мозок працює вдвічі потужніше.
Тут я навчилась багато нового. Е, Наприклад, я вже вмію рахувати е, уявно на рахівниці. Е, Також е, ну, це допомагає розвивати мені уяву. Я вже, наприклад, на геометрії можу уявляти спокійно різні предмети, тобто це мені в навчанні також допомагає.
Я рекомендую для всіх дітей, як для себе і для других дітей, ментальну арифметику для розвивання обох півкуль, бо, бо це допомагає в математиці і, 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 і в тренуванні півкуль. І це дуже розумний вибір, якщо ви виберете ментальну арифметику.
Я Наталя, мама Григоренка Богдана, який відвідує вже півроку школу «Гарант». Ем, Він займається англійською мовою. А почали ми ходити в школу ще влітку, в літній табір записалися. Е, Йому дуже сподобалося і вирішили продовжити навчання, вже вивчати тут англійську мову. Тут молодий колектив, тут гарно навчають. Е, В нього збільшився словниковий запас. Він почав гарно читати, писати по англійській мові і отримувати гарні оцінки в школі.
На уроках підготовки до школи діти не тільки пишуть, читають, рахують, а вивчають початковий курс англійської мови.
Мені подобається на занятті робити, вирізати, ліпити і писати.
В нашому курсі є багато різних напрямків, починаючи із базових знань по Windows, далі в нас є офісні програми, такі як Word, Excel, PowerPoint, і далі вже старші діти в нас закінчують вже програмами із веб-дизайну, комп'ютерної графіки, три де-моделювання і так далі.
Приходьте в Гарант вчитися. Тут дуже круто. Приєднуйтесь до нас!
Отож будьте успішними разом з нами та приєднуйтесь в мережу навчальних центрів школи «Гарант». Чекаємо вас! До зустрічі!
Ну, з нами!